Сьогодні хочу показати вам, як ми висіваємо нашу моркву. Ми маємо сорт АБАКО, це, напевно, найрозповсюдженіший сорт. Його дуже гарно беруть на гуртових ринках, ну і ми його також обрали для посіву. На цій ділянці в нас вже висіяний, висіяні насіння, а лишилася ще одна невеличка ділянка. І ось на ній якраз ми вам і покажемо, як ми це робимо. Спосіб у нас такий дуже своєрідний. Перед посівом насіння моркви ми його замочуємо. Хоч воно протравлене, але так воно швидше проростає, тому що насіння моркви воно має дуже багато ефірних масел, які не дають швидкого проростання, тому ми їх змиваємо. Промиваємо ми за допомогою ось такого пристрою. Ну, виявилося нам найзручніше пляшка обрізана, яка стає дуже гарно в банку, сіточка, щоб промивати, не випливало насіння. А далі робимо нехитру процедуру. Водичка, ну, досить довго промивається, проливається. І ось так ми промиваємо, ну, кожну годину точно, а може навіть і кілька раз, разів на годину. Сіємо ми ось таким способом. Тепер ретельно розмішуємо, щоб насіння плавало в бутилці у воді. А далі швиденько висіваємо. Рядків ми ніяких не робимо, луночки ніякі не робимо. Одразу висіваємо просто на землю. Кожен раз перемішуючи, щоб насіння не впало. Ось така густота виходить посіву. Сподіваюся, що вам видно. А далі за допомогою сапи ми перемішуємо землю і насіння.
У такого способу є мінуси, тому що насіння потрапляє на різну глибину, деякі дуже глибоко, деякі лишаються на поверхні. Але, напевно, ну, нам так найзручніше і найшвидше. Якщо після такого обробітку ми бачимо, що лишаються насінинки, які не потрапили в землю, їх можна або туди пройтися і так занурити в землю, або лишити, тому що ви знаєте, що все рівно моркву прийдеться проріджувати. Ну, ми думаємо, таким способом ми одразу вже його проріджуємо. Якщо таким способом висівати удвох, то дуже навіть зручно. Один іде проливає, інший одразу їх заганяє в землю насіння, присипає землею чи перемішує землею, як буде вам зручніше. І ось такий рядочок, тут у нас коротенький рядок в кінці, десь, може, метрів п'ятдесят, ну, не знаю, з півгодинки туди-назад. Але ми потім проливаємо не крапельною, а за допомогою лійки, аби уплотнити землю, тому що таким способом вона виходить досить така пухка і в неї багато проміжків повітряних, аби насіння не пересохло і, ну, мало все ж таки прорости, треба його уплотнити, тому що насіння вже деякі проклюнуті і деякі навіть проклюнуті дуже добре, вже мають корінці. І ще кілька слів хотіла сказати по, про обробіток. Ми обробили одразу після посіву, ну, на, на наступний день, обробили гербіцидом, ґрунтовим гербіцидом Гезагард. Але можу показати результат, він уже тут починає працювати. Навіть на такій складній культурі, як хвощ, а з ним боротися, я вам скажу, дуже складно. Ви бачите, от ті зелененькі травки, що ви бачите, це хвощ, він вилазить одразу. І ось якщо взяти той, який не оброблений і оброблений, бачите різницю, цей зелененький, а цей починає жовтіти. І так ось весь хвощик жовтенький. Тому Гізагард працює, поки що, поки що працює, ми ним довольні.